Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Потужні закони приймають, такі потужні, що аж дурно від них, якщо чесно. Хай Бог милує з такими законами. Але нам втюхують вже з 1 січня нові зміни такі, що на голову не налазить. Отож, з 1 січня 26-го року, тобто ось, зовсім трошки залишилось, всім продавцям від супермаркетів до бабусь, вибачте, із зеленню на базарі кажуть: приймайте картки та є платежі. Звучить красиво, зручно, сучасно, без готівки. Але є питання. А якщо людина торгує, вибачте, з ящика з яблуками? А якщо це пенсіонерка, яка там продає, я не знаю, картоплю, яку сама виростила, де їй взяти, вибачте, цей термінал, інтернет і нерви? До речі, за інтернет хочуть взагалі просто підняти космос ціну, але я про це вже робила окрему програму. Отож, давайте по-людськи, без пафосу, що хочуть зробити. Ви спитаєте, а що, тепер всім треба термінал? Так, тепер треба всім. Правила поширюються на всіх продавців товарів і послуг, включно з ФОПами першої групи і ринками. Виняток – це громади, де йдуть бойові дії або там прифронтові. Всі інші мають, щоб в них були термінали. Якщо ваша громада не в цьому списку, тобто формально має бути можливість оплатити карткою, NFC, електронно. Бабуся на базарі, давайте відверто, не зможе поставити термінал. Що робити? Є три життєві варіанти від найдешевшого до найкласичного. Перше, це софт-пост, POS, вибачте, на телефон. Звичайний смартфон Android з NFC, плюс додаток банку, і це буде ось такий момент. Значить, карткою прикладаєш прямо до телефона, тобто ніяких коробок, прикладаєш просто до телефона, потрібен телефон. Але не просто телефон, смартфон з NFC, заряд і хоча б мінімальний мобільний інтернет. Реєстрація як торговця з банку, тобто онлайн з допомогою дітей, внуків. Це найпростіше для бабусі з кропом. Один телефон і прийом оплати працює. Далі, які ще можуть бути способи? Bluetooth Reader, тобто це такий крихітний термінал. Маленька кліпса, що під'єднується до смартфона.
Дешевий за повноцінний термінал, автономний, тримає батарею, бере безконтакт, плюс стабільніше, ніж чистий софтпос. Мінус коштує грошей, але це разово, заплатив і все. Третій варіант – це класичний такий посттермінал. Окрема коробка з сім-картою або Wi-Fi. Зручно, якщо торгівля більша, або там кілька людей працюють з одного місця. Мінус – це дорожче набагато і так, більш громістко. Лайфхак для ринків – це кооперація. Один термінал, софтпос на кількох продавців ряду. На стійці табличка, термінал тут, чек на ім'я того ФОПа, хто приймає кошти, а далі між собою вже діляться готівкою там або переказом. Це не ідеально, але, знаєте, краще, ніж нічого. Ну, треба ж якось виходити з тієї ситуації. Хоча я дуже сподіваюся, що щось таке якесь чудо відбудеться і не приймуть, точніше не введуть, бо вже прийняли оцю херню. А якщо зовсім немає смартфона і інтернету? Будуть же ж такі випадки? Звичайно, будуть. Тоді два кроки. Оформити простіший телефон плюс тариф з інтернетом, там діти, внуки тут на допомогу, оператори мають дешеві пакети. І поставити софтпос буквально 10-15 хвилин налаштування. Не хоче людина або не може, ризики переходять в блок штрафи і перевірки. Будуть штрафувати? Будуть. Податкова йде до повного покриття є-оплат. Тобто логіка така: якщо продаєш, будь готовий прийняти безготівку. Контроль через скарги покупців, рейдові перевірки ринків, аналіз виплат. Чи будуть штрафи? Будуть. Будуть штрафи, спочатку будуть попередження, так звана виховна робота, далі будуть адміністративні штрафи. Точні суми будуть залежати, я думаю, що від підзаконок якихось, від практик. Головне, звичайно, тут не ховатись. Краще показати, що ви намагаєтесь виконати вимогу, там подали заявку в банк, підключаєте софтпос, ніж впиратись і казати, що нахер мені все це треба. Навіщо взагалі все це роблять? Дивіться, офіційна відповідь така. Це зручність для людей і виведення економіки з тіні. Тобто ніяк не заспокоїться Гетьманцев зі своєю компашкою, хочуть бачити кожну нашу гривню, куди ми все витрачаємо. Безготівка, кажуть, це менше крадіжок, менше чорного налу, швидкі розрахунки, прозорість для держави, хоча самі крадуть по-чорному. Але нормальна правда, я вирішую, це така моя думка, що це так, от правда така, чому це все робиться? Дивіться, це контроль за обігом.
Кому це не подобається, розумію, але правило таке вже є, і сперечатися з ним на базарі дорого. Що чекати далі? Комісії. За прийом карток є комісія еквайрингу. Вона різниться, не ведіться на першу пропозицію, порівняйте там 3-4 банки, ставка, абонплата, строки зарахування. Більше покупців. Частина людей купує тільки карткою. Тобто приймаєте, не втратите продаж. Ринки стануть пластиковими. Спочатку буде метушня, звичайно, дуже сильна. Потім всі якось звикнуть до цього, як колись звикали до безготівки в аптеках, пам'ятаєте? Тиск на чорну оренду, на чорну зарплату, на чорну торгівлю. Буде більше перевірок, буде більше цифрових слідів, звичайно. А що, наприклад, якщо, там, приміром, ви бабуся з кропом, зробіть короткий чек-лист, будь ласка, для мене. Так? Роблю. Дивіться. Питайте в дітей, внуків, чи є у вас смартфон з NFC. Якщо ні, найдешевший Android з NFC. В будь-якому великому банку підключаєте SoftPOS, онлайн у відділенні. Картка підприємця, щоб гроші приходили окремо. Роздрукуйте QR-табличку, банки дають. Покупець сканує, платить. Тобто, щоб вам не треба було кожного разу пояснювати, що треба робити. На прилавку велика наліпка, приймаю картки, телефон, QR. Завжди тримайте телефон зарядженим. Тобто, ну, має бути павербанк. Це ще плюс 300-600 гривень. Що робити покупцям? Платити як зручно, карткою, там, телефоном, QR. Якщо вам відмовляють там, де має бути безготівка, спробуйте чемно пояснити продавцю, що тепер це вимога. Не допомагає, маєте право на скаргу. Але я рахую, що зараз скаржитись на таке, ну, не знаю, в дуже важкий час живемо, в дуже. Думаю, що зараз нам треба більше поваги один до одного. Підсумок такий. Так, держава дотискає готівковий базар. Так, бабусі буде незручно перші тижні. Але найдешевший і найшвидкий місток в нові правила – це SoftPOS або QR на простому телефоні. Це реально під силу. Хто впнеться, ризикує штрафами. Хто адаптується, не втратить покупців і буде спати спокійніше. Якщо треба там підібрати банк і так далі, будь ласка, звертайтесь до онуків, до молодших людей. Це звертаюсь зараз до бабусь. Тобто, нехай вам допомагають, бо Для вас це буде щось нове, і ви не будете розуміти, що з цим робити. Тобто давайте зараз більше люди, давайте більше поваги зараз один до одного, більш молодші підтримуйте більш старших, хто займається продажем, особливо що стосується ринків. Давайте якось допомагати друг другу, бо це, бачите, ось такий треш відбувається. Дякую, в мене все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.